У грудні в приміщенні більярдного клубу «Піраміда» відбувся фінал чемпіонату міста та відкритої першості В П РАЕС із більярду, присвячений тридцятій річниці запуску блоку номер два та з нагоди Дня енергетика. Вже вкотре організація молоді В П РАЕС організовує змагання для любителів та професіоналів більярду. Спортивний захід відбувся за сприяння профспілкового комітету В П РАЕС та комітету з фізичної культури і спорту Кузнецовського міськвиконкому. Призерів було нагороджено кубками та грамотами турніру. Традиційними почесними грамотами відзначили Веремчука Володимира за належний рівень суддівства, Осовського Петра за досвід та високу майстерність. Незмінного партнера турніру більярдний клуб «Піраміда» було нагороджено почесною грамотою з Комітету з фізичної культури і спорту Кузнецовського міськвиконкому та організації молоді В П РАЕС за вагомий внесок у розвиток більярдного спорту у місті.
Ощущение прекрасное. Турнир прошел красиво, эмоционально. Играли все очень старались. Я бы хотел, чтобы этот турнир продолжался из года в год и приносил людям радость. И, кстати, уровень очень высокий. Играли в трудной, компромиссной, бескомпромиссной борьбе. Такие были моменты, что просто удивляешься, как может шар с такого угла, с такого это, и зайти в лузу. Это говорит о том, что мастерство растет. Ну, а этот турнир я просто на высоте блаженства, потому что я занял первое место. И спасибо всем, кто за меня болел.